Вітаю! Сьогодні на огляді серія ручних пресів від компанії MAST Metalltechni. Моделі лінійки M A P, M A P тисяча, дві тисячі та три тисячі. Всі моделі схожі між собою та відрізняються лише зусиллям та розмірами. Тож пропоную пройтися конструктивно, оглянувши модель M A P три тисячі. Дані моделі ідеально підійдуть для С Т О та майстерень, адже ці преси призначені для запресування або випресовування підшипників, втулок, випрямлення та згинання вузлів і деталей, для висікання та просічення отворів, завальцювання та розвальцювання, а також для інших подібних операцій. Передавання зусилля відбувається через важель на зубчату пару, а далі, в свою чергу, на шток. Модель MAST Metalltechnik M A P тисяча. Корисна потужність дві тисячі кілограмів. Маса чотирнадцять кілограмів. Хід штоку сто десять міліметрів. Модель MAST M A P дві тисячі. Корисна потужність дві тисячі кілограмів. Вага тридцять сім кілограмів. Хід штоку сто вісімдесят міліметрів. MAST M A P три тисячі. Корисна потужність три тисячі кілограмів. Вага шістдесят один кілограм. Хід штоку двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Забігаючи наперед, одразу хочемо дати відповідь на запитання, яке часто задають замовники. Яка відстань між колоною та штоком? Беремо рулетку, будемо перевіряти. Майже дев'ять сантиметрів модель M A P тисяча, дванадцять з половиною модель M A P дві тисячі та п'ятнадцять сантиметрів модель M A P три тисячі. Дані преси з міцною чавунною основою поставляються у дерев'яних коробках, адже ми дбаємо про цілісність ваших станків. З огляду на популярність даних моделей, скоро з'явиться у наявності найбільший представник цієї серії M A P п'ять тисяч. Дані верстати є в наявності. Переходьте на сайт та робіть замовлення.